Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді газовий обігрівач пальник B R S H двадцять три. Даний гаджет надано на огляд офіційним представником бренду B R S в Україні, магазином B R S U A крапка com крапка U A. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині B R S зі знижкою десять відсотків, а також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Бренд B R S цікавий тим, що він випускає доволі цікаві і якісні товари по доволі бюджетному прайсу. Тож, які характеристики даного гаджета? Матеріали: алюміній, мідь, нержавіюча сталь, номінальна потужність тисяча п'ятсот ват, розміри двісті десять на сто вісімдесят на сто сімдесят п'ять міліметрів, вага один кілограм двісті вісімдесят грам. Як ви вже зрозуміли, друзі, саме цікаве у цьому обігрівачі пальнику те, що він мультифункціональний, тобто він може виконувати функцію як обігрівача, так і плити, тобто газового пальника. Все це я вам сьогодні покажу. Також хочу підкреслити, що у даному приладі використовується газ від бренду Quest. Це новий бренд, який випускає балони різної ємності та різних з'єднань до різних приладів. У даному разі це цанговий балон на двісті двадцять грам. Тобто це стандартний балон із сумішю газів. Хочу підкреслити, що я вже використовував даний пальник і даний балон. І скажу вам, що цей, що пальник, що балон дуже високої якості. Ніяких претензій і нарікань до цих гаджетів у мене немає. Також хочу підкреслити, що балони Quest коштують доволі помірно і випускаються на потужностях відомого бренду Ganzo. Тобто якість тут забезпечена. Тепер, друзі, щодо самого обігрівача пальника. Зараз я вам покажу його поближче. Ось так він виглядає. Тут написані деякі характеристики даного приладу. Як бачимо, тут є декілька ручок таких. Я вам все покажу. Це не, не просто ручки, це для того, щоб і встановлювати в різних положеннях даний прилад і так далі. Цей отвір служить для того, щоб сюди вставляти балон. Доволі міцна, хоч і не дуже товста решітка, яка витримує каструлю. Я ставив сюди каструлю п'ятилітрову без проблем. Нічого не прогинається, все витримує. Звичайно, не рекомендую ставити якийсь важелезний казан на такий прилад. Ми сьогодні будемо проводити тести із двохлітровою каструлею.
за скільки нагріває воду. Зрозуміло, що це його не основна функція, основна функція в нього все-таки обігрівач. Тому кип'ятити воду він буде дещо повільніше, ніж звичайний пальник. Під решіткою ми бачимо ось такий стальний ложемент, на дні якого знаходиться екран. Це керамічний екран підігріву. І з цієї сторони ви бачите тут контакт п'єзоелементу, тобто тут є п'єзопідпал. А вам не доведеться підпалювати його сірниками. В нижній частині знаходяться ніжки, і також є, як бачите, така рукоять для установки даного приладу. У лівій частині обігрівача ми бачимо поворотний вимикач, з допомогою якого ми і будемо керувати даним приладом. Тож, як працює даний обігрівач-пальник? Для того, щоб установити балон, необхідно відкрити оцей люк. Це обов'язково, тому що інакше ви не будете бачити, як його встановлювати. Ось так там виглядає все. Як бачите, все зроблено доволі якісно. І встановлюємо балон. Для цього необхідно встановити його саме в оцю прорізь. Як бачите, тут є. Натискаємо і повертаємо. Все, балон зафіксувався, закриваємо люк і можемо вмикати прилад. Для того, щоб вимкнути, необхідно оцей вимикач поворотний повернути вліво до клацання. Тобто ми повернули і класнули. Як ви зрозуміли, я зробив деяку паузу, щоб трошки пішов газ, щоб ми його змогли підпалити. Як ви побачили, вже спрацював п'єзоелемент, і даний прилад почав нагріватися. Зараз ми бачимо, що нагрівається екран. Хочу вам підказати деякі особливості цього гаджету. А саме, саме те, друзі, що потрібно, коли прилад повністю нагріється, нагріється екран, потрібно трішки збавити газ із-за того, що буде перегріватися. Така особливість таких обігрівачів. Тому на повній потужності не рекомендую його використовувати. І це вам не потрібно, тому що екран нагрівається. Ось дивіться, я зараз убавляю, бачите? Половина, менша половини. Як бачите, екран залишається таким же практично. Тобто зараз менша половини, обігрів не більший і не менший. Нема ніякої необхідності палити газ на повну. Сьогодні ми його повністю перевіримо, як він працює, наскільки він потужний. Тому що, як ви розумієте, як бачите, він невеликий по розмірах. І практично даний пальник можна носити навіть з собою.
Тобто, як бачите, є така ручка, за яку можна його носити. Тепер щодо установки даного приладу. Устанавлювати його можна ось отак, як він горить зараз. Більше рекомендую отаку позицію, щоб полум'я нагрівало не вверх приладу, а щоб воно йшло вверх. Також є можливість встановити його ось так. Тобто, отут ще є одна рукоять, на яку ви встановлюєте, і можна щось підігріти, щось зварити, як газовою поверхнею. Все це ми зараз перевіримо, все я вам покажу. Тож, друзі, зараз ми проведемо експеримент, за скільки цей обігрівач підніме температуру в кімнаті на один градус. Кімната приблизно дев'ять квадратів, це робоча кімната. Вікна не євро, тобто там щіли, не дай Боже. І доволі висока стеля. Зараз на градуснику, як бачимо, сімнадцять і дев'ять градусів. Тож починаємо. Вмикаємо обігрівач. Зрозуміло, що він не буде весь час робити на повній потужності, по тій причині, що може бути перегрів. І коли він прогріється повністю екран, потрібно буде десь на третину його збавити. Екран розігрівся повністю, і я тепло відчуваю десь на відстані сантиметрів п'ятдесят. Відчуваю, що так добре тепло. Тепло зверху відчувається десь на висоті метра. Зараз я збавив газ наполовину і, як бачите, екран зараз горить повністю. Тож, друзі, зверніть увагу, температура вже піднялась на один градус. Тож ми можемо вимикати пальник. Тож, який результат експерименту? Температура в кімнаті піднялась на один градус за одинадцять хвилин. Що є непоганим результатом, враховуючи те, що, як я вже казав, у цій кімнаті немає євровікон, тут дуже старі вікна, ще, мабуть, шістдесятих років. І також нещільні двері, тобто це звичайні двері, навіть з вікном. Тож зараз, друзі, ми перевіримо даний обігрівач, за який час підігріється два літри води. Така двохлітрова каструля. Вода приблизно шістнадцять градусів, може трішки менше. Тож вмикаємо.
Тож, друзі, все. Вода закипіла. Це пальник призначений більше для обігріву, це його тільки допоміжна функція. Щось кип'ятити, щось варити. І все одно, як бачите, зараз пройшло дванадцять хвилин і два літра води закипіло. Тож, коли ви вимкнули пальник, для того, щоб дістати балон, не забудьте, не торкайтеся оцих поверхонь. Берете з цієї сторони, вона холодна, і, натискаючи на балон, повертаєте його вліво. І потім просто витягуєте. Все. Тож, друзі, який висновок? Даний прилад мене порадував. Насправді він виявився доволі потужним, незважаючи на, на його малі розміри. Як ви вже побачили, воду він підігріває трішки довше, ніж звичайний пальник. Але при цьому не забувайте, що в нього є екран, який, власне, служить для опалення. Тобто звичайним пальником ви не зможете нагріти кімнату. Я вже це пробував, до речі, тому я знаю, що кажу. А саме завдяки цьому екрану ви зможете нагріти кімнату. Як ви вже побачили, що за одинадцять хвилин я зміг нагріти кімнату на один градус. Це при тому, що на вулиці зараз приблизно чотирнадцять градусів. Звичайно, це не панацея для великих кімнат. Але палатку обігріти, нагріти собі якусь каву, закип'ятити воду, якщо потрібно, навіть зварити борщ. Все це можна зробити на цьому приладі. Як на мене, друзі, достойний вибір за невеликі гроші. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.